Ухвала іменем України 7 березня 2024 року.
Гучніше, будь ласка.
Місто Олександрія, Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області у складі головуючого судді Подоляк Яни Миколаївни при секретарі Буличової за участі заявника Літвіна, розглянувши клопотання Літвіна про проведення трансляції судового засідання у справі, постановив у задоволенні клопотання Літвіна Олександра Володимировича про проведення судового розгляду заяви <clears throat> про відвід слідчого судді відмовити.
Підстави.
Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено 7 березня 2024 року о 12:00.
Яна Миколаївна, у нас публічний процес.
Суддя Подоляк Яна Миколаївна.
У нас не публічний дом. Ми маємо право на висвітлення процесу. Ми з вами сюди не трахатися прийшли. Ми проводимо публічне судове засідання.
Ви чуєте взагалі, що ви кажете?
Обґрунтуйте.
Ви вживаєте нецензурну лексику.
Чую.
Ви перебуваєте в залі судового засідання.
Яку саме я вжив нецензурну лексику, поясніть мені, будь ласка, щоб я розумів.
Я вас попереджаю, ви можете бути притягнені до адміністративної відповідальності за неповагу до суду.
Притягуйте.
Якщо ви будете продовжувати порушувати порядок у залі судового засідання.
Притягуйте. Ви порушуєте порядок в даний момент. Ви в даний момент порушите порядок шляхом порушення моєго права щодо публічності процесу. Ви тільки що оголосили ухвалу, яку винесли незаконно. Це перше, що ви порушили. Друге, ви не надаєте в порядку статті 107 частина 5 в своїх засіданнях доступу до файлів відеоконференції. Ви зараз, за моїм клопотанням, зобов'язані проводити.
Так, оголошується про початок судового розгляду. Так, <clears throat> суд з'ясовує у особи, чи підтримує вона свою заяву.
Яна Миколаївна,
29.02.24 року Літвін в судовому засіданні заявив відвід слідчому судді Милоновій Юлії Володимирівні, оскільки, на його думку, вона упереджено до нього ставиться. Чи підтримуєте свою заяву про відвід слідчого судді в рамках кримінального провадження 120 13 12 207 30 11 60?
ваша честь, моє слово.
Так.
Тоді я прошу не перебивати.
Будь ласка, чи підтримуєте?
Я ж вам кажу, не перебивайте мене.
Вам слово, чи підтримуєте ви свої заяви про відвід слідчого судді?
Я почав виступ. Мені слово, все. Доки я не закінчу виступ, ви переб'єте мене, я буду реагувати адекватно на це. Дивіться, зараз у нас проходить судовий розгляд, який має відбуватись в рамках параграфа 3. У нас
По-перше, встаньте в судовому засіданні.
не перебивайте мене, будь ласка, дайте мені слово.
В судовому засіданні дають пояснення стоячи.
Не перебивайте мене, я не пояснення даю. Я вимагаю від вас провести судове засідання відповідності до параграфу 3. У нас від параграфа 3 ми тільки розглянули Доклад секретаря. Далі, мною було заявлене клопотання про пряму трансляцію. Пряма трансляція має відбуватися в усіх засіданнях, де немає підстав для заборони. Ви зараз зачитали ухвалу.
Ми ваше клопотання вже розглянули. Ми ваше клопотання розглянули.
Ви не перебивайте мене, будь ласка.
Слідчий суддя виніс ухвалу, відмовив вам у прямій трансляції.
Дана ухвала порушує 11 статтю Закону про судоустрій. Ми знаходимося в публічному судовому засіданні, ми не знаходимося в публічному домі. Тому я вас прошу забезпечити ресурсом судова влада зараз трансляцію нашого судового засідання. Люди дуже, якщо ви кажете, що немає на вашу персону попиту медійного, то він огромний. 500 000 глядачів.
Літвін Олександр Володимирович, я вас попереджаю, ви порушуєте порядок ведення судового засідання.
Я чи ви порушуєте?
Встаньте, будь ласка, встаньте, будь ласка, коли ви надаєте пояснення в судовому засіданні.
Я сидю перед мікрофоном для того, щоб ви мене добре чули і відеозапис фіксував. Я буду, сидячи, вам висказувати те, що ви маєте розглянути. На даному етапі, перше, повідомте мені, на якій підставі ви заборонили пряму трансляцію.
Я винесла ухвалу, ви отримаєте повний текст і ознайомитесь.
Ви мені зараз заборонили пряму трансляцію. Ми не в публічному домі, я вам четвертий раз на цьому наголошую.
Я слухаю вашу думку щодо відводу слідчого судді.
В порядку параграфу 3 суддя, розпочавши судове засідання, має представитись, має відповідати нормам, визначених у 16 статті Закону про судоустрій. Ви мене чуєте чи ні? Приведіть себе в порядок для початку. Ви суддя чи хто?
Ви чуєте, що я вам сказала?
А ви чуєте, хто я вам?
Я вас попередила.
Ви сидите розпатлана, як шльондра. Да.
Суд вважає за необхідним оголосити перерву в судовому засіданні
І причесатися. Привести себе в порядок.
для притягнення особи до адміністративної відповідальності за статтею 185
Притягайте. Притягайте. Приведіть свій до порядку, приведіть свій зовнішній вигляд.
позначкою 3 частини першої, а
Суддя, відповідно статті.
саме
А саме,
неповага до суду.
повага до суду. Ви сидите в порядку статті 16 Закону про судоустрій. Ви зайняли крісло, яке має займати суддя. Ви сидите з порушенням зовнішнього вигляду.
Суд оголошує перерву для притягнення особи до адміністративної відповідальності, передбаченої статтею 185 позначкою 3 частини першої Прояв неповаги до суду.
Хто кого має зараз притягувати? Хто кого зараз має притягувати до адміністративної... Подивіться на себе в зеркало. Подивіться на себе в зеркало. Красавиця.